Огляд на шеф-ніж з дамаської сталі та гібридним руків'ям. По габаритах даний шеф-ніж має наступні параметри: 345 мм загальної довжини, 205 мм довжина леза, 50 мм ширина, 2 мм товщини і зведення в 0,1 мм. Вага тут 235 грамів приблизно. Зараз у мене є два екземпляри, і вони з однаковими матеріалами, але в різних кольорах. Руків'я, як бачите, тут гібрид. Гібрид – це у нас в основі дерево і залите воно епоксидною смолою з іншої сторони. Виглядає це поєднання завжди унікально, тобто два однакових руків'я ви не знайдете ніколи. Це фактично як з візерунком Дамаску, такий собі ідентифікатор ножа, як по типу наших пальців. Ось так виглядає в зеленому кольорі, переливається неймовірно. По зручності, насправді воно дуже приємне, воно зайвий раз не холодить руку, так як це не метал, і воно доволі легке. Руків'я доволі легке, при цьому ніж не втратив в балансі, так як виробник про це попіклувався і поставив ось таку от заглушечку металеву, і це якраз робить правильний розподіл ваги. По формі леза це абсолютно класичний шеф, яким зручно робити абсолютно різні справи на кухні, тобто це і овочі, і м'ясо, і будь-які інші продукти. По тому, як ніж лежить в руці, абсолютно ніяких питань не виникає. Ручка у нас йде на розширення до тильної сторони, і при цьому гарда зроблена з дуже приємним спуском, і ви можете ніж тримати як ось так, так і ось таким от чином, як в принципі це роблять більшість шефів. Надзвичайно зручно він лежить в руці, і працювати ним можна весь день без будь-яких зайвих напружень на ваші м'язи та руку. Ніж підійде як для домашнього користування, і так само підійде для тих, хто працює на кухні професійно і хоче собі якогось красивого, якісного та зручного ножа. А придбати цей шеф-ніж собі або ж комусь з близьких в подарунок ви можете, зробивши замовлення на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.